Дівчата, всім привіт! В цьому відео показую, як зробити бретельки для бюстгальтера. І так, готуємо собі дві бретельки довжиною сорок п'ять сантиметрів і пришиваємо до них регулятори. Пришиваємо закріпкою, тобто вузеньким густим зігзагом. Бретельки ми підготували, а тепер будемо робити виступ під бретель на пояску ліфа. Для цього готуємо собі відрізок бретельки, довжина якого рівна ширині пояска плюс два сантиметри для того, щоб ми могли пришити кільце. Тепер заводимо кільце в резиночку і будемо її пришивати до пояску в двох місцях закріпками, так як показано на відео. Такий самий виступ під бретель робимо і на другій частинці пояска. Ось такі виходять виступи під бретель. Тепер беремо нашу бретельку і заводимо у кільце. Потім проводимо через регулятор. І тепер можна пришивати вільний кінець бретельки до чашечки. Ставимо нашу бретельну резиночку лицевою стороною на виворітню сторону чашечки і заходимо на неї приблизно на один сантиметр. Пришиваємо закріпкою на кінці бретельної резиночки. Потім ставимо ще одну закріпочку на лицевій стороні нашого ліфа, уже на краю нашої чашечки. І так у нас виходить бретелька пришита двома закріпками. Потім гарно обрізаємо всі ниточки, щоб нічого ніде не стирчало. Бретелька має бути пришита акуратно до чашки, так, щоб виглядало, ніби ця бретельна резинка є продовженням станової резиночки. Ось такий ліф у мене вийшов. Надіюсь, моє відео для вас було корисним. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Буду знімати ще для вас інші ролики. Всім па-па-па-па!